У місті Нововолинську вперше пройшла навчально-тренувальна школа кіокушинкан карате. Сюди прибули учні із чотирьох областей України. Активні молоді спортсмени одразу взялися до справи. Діти тренувались та ділились своїм досвідом із іншими учасниками заходу. Тетяна Супронюк, начальник відділу молоді та спорту міськвиконкому, розповіла про навчання більш детально.
У нашому місті неодноразово проводились змагання обласного, всеукраїнського рівня. Залучено було багато учасників, і діти мають можливість підвищити свою спортивну майстерність.
Діти відвідують школу карате довго і, аби перейняти досвід своїх колег, приїхали до Нововолинська повчитись майстерності, тому із задоволенням виконували складні завдання. Про свої враження від тренування розповіли учасники заходу.
Ну, я дуже задоволений, як проходить захід. Дуже гостеприємно нас прийняли. Велике дякую за відділу молоді і спорту, за підтримку. Обов'язково вони завжди нас підтримують. За це їм дуже велике дякую.
Сьогодні мене навчили нових елементів техніки та ударів.
Потрібно такі заходи проводити, щоб молодь розвивалася, щоб, ну, люди мали чим займатися.
Ну ні, я, я не вперше на такому е, заході. Мені дуже сподобався це, цей захід. Я дізнався багато чого по, нового по техніці карате кіокушинкан. І думаю, що буду так продовжувати і ще дізнаватись всього нового.
Головне, що потрібно взяти із цих тренувань, це безцінний досвід, який можна здобути лише на татамі. Варто відзначити, що з кожним роком кількість підготовлених та кваліфікованих спортсменів зростає. Такий вид бойового мистецтва позиціонується як оздоровча гімнастика та система самооборони без зброї. Під час навчання учні оволоділи різними техніками самозахисту.